Нардепи повернули на доопрацювання законопроєкт про мобілізацію. Викрито жительки Новогродівки, яка розвідувала місця дислокації Зе Ес У для російських спецслужб. Продовжимо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, народні депутати повернули на доопрацювання законопроєкт уряду про мобілізацію. Про це повідомив керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він повідомив, що сьогодні відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради також в закритому режимі. За результатами наради законопроєкт повертається ініціатору. Одночасно передаємо пропозиції, напрацьовані на комітеті та в робочих групах, повідомив Арахамія. Було багато дискусій, ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь неоптимально сформульовані. Про це відкрито сказали військовому командуванню, повідомив Арахамія. Він зазначив, що всі політсили підтримують необхідність мобілізації. Викрито жительку Новогродівки, яка розвідувала місця дислокації Зе Ес У для російських спецслужб. З жовтня по грудень двадцять третього року підозрювана самостійно збирала інформацію після вдалих розвідувальних операцій, робила позначки на скріншотах Google Maps, потім надсилала їх російському куратору. Для виявлення та фіксації позицій українських військ зловмисниця могла проїхати громадським транспортом до сотні кілометрів поблизу передової за день. Працювала жінка по Покровському району, а за нові координати їй обіцяли по сто доларів. Зловмисниці загрожує довічне ув'язнення. На Хмельниччині правоохоронці ліквідували міжнародний канал збуту психотропних речовин та вилучили партію товару на півтора мільйона гривень. Як повідомляють сектор комунікації Нацполіції області, п'ятеро зловмисників налагодили канал із незаконного ввезення в Україну психотропних речовин з Італії. Річний прибуток від злочинної схеми становив близько десяти мільйонів гривень. Правоохоронці провели обшуки та оголосили підозри членам злочинної групи. Організував протиправну діяльність вісімнадцятирічний мешканець Хмельницького. Для збуту продукції він створив та адміністрував веб-сайт, який функціонував під виглядом звичайної інтернет-аптеки. Молодик також організував роботу операторів сайту з прийому заявок, зазначають в поліції.
Один з фігурантів, мешканець Італії, здійснював закупівлю психотропів на її території, відповідно до отриманих на сайті замовлень. Надалі зловмисник передавав речовини водію міжнародних автобусних перевезень. Останній возив товари на територію України та віддавав їх іншим фігурантам для надсилання замовникам за допомогою послуг однієї з поштових служб в різні регіони України. Наводять деталі справи у поліції. За даними розслідування, річний прибуток учасників угрупування становив понад десять мільйонів гривень. Правоохоронці вже провели сімнадцять обшуків, вилучено комп'ютерну техніку, мережеве обладнання, мобільні телефони, банківські та сім-картки, печатки, паспорти, товарно-транспортні накладні, понад дві тисячі бланків рецептів, чорнові записи, а також понад шістнадцять тисяч таблеток з вмістом психотропних речовин. За оцінкою слідчих, приблизна вартість вилучених психотропних речовин за цінами чорного ринку становить близько півтора мільйона гривень. Наразі чотирьом членам злочинного угрупування повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до десяти років з конфіскацією майна. У дні новорічно-різдвяних свят компанія «Епіцентр» передала одинадцять нових реанімобілів військовим лікарям для порятунку життя людей. У межах благодійної ініціативи компанія «Епіцентр» машини швидкої допомоги з вересня двадцять другого року рятують життя військових та цивільних людей. За цей час компанія профінансувала та передала сімдесят шість авто для потреб медицини катастроф та військових медиків на суму понад двісті три мільйона гривень. Чергова партія швидких поїхала на Харківщину та Запорізький напрямок. За словами медиків, ці авто – справжня реанімація на колесах. Передані автомобілі швидкої медичної допомоги обладнані всім необхідним, щоб стабілізувати поранених та швидко і безпечно доправити до лікарні. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.